Алло, ви де? Я вже на місці.
Та я теж якби на місці, ну я але щось не дуже бачу.
Та боже, просто посигнальте, я вас зараз знайду. А, бачу, бачу.
Та з іншої сторони сідайте. Господи.
Щось дверка не відкривається, відкрийте.
Та що ти там дергаєш? Та то дорога машина, та сідай.
А що у вас така дорога машина, а ви блаблакаром таксуєте? Напевно, у вас бізнес, а так, возити людей це для хобі, та?
Все сказала? Чи ще щось скажеш?
А чого машина шестимісна, а вільних місць ви вказали одне?
А тобі дійсно цікаво почути справжню відповідь?
Попереджаю, якщо ви маньяк, я після поїздки поставлю вам одну зірочку.
Я завжди відхиляю запити на поїздку там від всяких чоловіків і лишаю лише гарних дівчат, ну щоб познайомитись і було цікавіше їхати.
А щось типу Тіндер чи Баду не чули?
Та ти що, який тіндер, який Баду, в мене жінка є з дітьми, як спалить мені капець.
А, навіть так.
Ну що, мала, ходох будеш?
О, я так і знала, що збочинець.
Мала, та ми на заправку заїхали заправитись. Слухай, йди перекуси якогось ходога, бо я бачу, що тобі в натурі щось зле.